Всім привіт! Сьогодні приготуємо мерлузу. Мерлуза – це молодий хек, як з'ясувалося. Я цього не знала, тому для мене це відкриття. Я думала, що це якийсь інший вид риби. Перед приготуванням ми рибку мерлузу цю зачистимо. Я її різати більше-меншими кусочками не буду, такими, і викладу на подушку. А подушку ми будемо робити з картоплі, моркви з цибулею. Картоплю ми зараз поріжемо кружельцями, і я залью її кип'ятком і проварю буквально 2-3 хвилини, тому що картопля готується довше. Рибу я замариную в сметанці і в соусі унагі. У мене трошки залишилося, якраз використаю. А також додам спеції, це сіль, перець, паприка копчена, солодка і приправа до риби. Додам також часничку сухого, а до картоплі додам приправу до картоплі. Все, починаємо готувати. Рибку я підготувала, зачистила, плавнички обрізала, серединку почистила. Все, зараз маринуємо. Спеції додаємо за смаком, трошки посолимо, поперчимо. Я додам трошки копченої паприки. Так. Додам часничку сухого і приправу до рибки. Все за смаком. Отак. Все. Так, тепер добре я її зараз перемішаю, щоб у нас перемішалася добре, натерлася, добре просолилася і промаринувалася в спеціях. Всюди були спеції. І додам сюди зараз сметану і соус унагі. Ретельно все перемішаємо. Риба замаринована. Хай трошки постоє, відпочине, замаринується добре, а ми наріжемо картоплю. Картоплю наріжемо на слайси, ну, на такі кружельця, на кружельця. І поки ріжемо картоплю, закип'ятимо чайником воду, щоб у нас був уже кип'яток.
Кружальця картоплі я промила, беру кастрюлю, висипаю в кастрюльку картопельку і заливаю окропом, щоб покрила картопельку водичка. Все, ставлю на вогонь і дам покипіти 2-3 хвилини. Поки закипає картопля, наріжемо цибульку, як на засмажку. Моркву натрем на терці. Так, морква і цибуля готові. Зараз я їх трошки підсмажу на рослинній олії. Картоплю я вимкнула, 2-3 хвилинки вона покипіла, все, стіжую її. Ставлю сковорідку, наливаю олійку, пару ложечок і додаю на сковорідку наші овочі. Підсмажимо 2-3 хвилинки, щоб вони трошки зменшилися в об'ємі, трошки пропиталися олійкою. І все, і вимикаємо. І будемо збирати нашу страву на обід чи вечерю. Можна додати інших овочів, можна не обсмажувати, це вже по бажанню. Можна на деко викласти картоплю, можна без картоплі, можна викласти тільки моркву з цибулькою, можна цибулеву подушку зробити і все. Тому це все за бажанням. Так, смажимо 2-3 хвилинки і вимикаємо. Так, картоплю я зцідила від води. Так, додаю трошки солі, щоб і не пересолити, але щоб і посолити ж, звісно. Так, спеції за смаком. Додамо чесничку трошки сухого, а можна і такого вичавити, і свіжого, і приправу до картоплі. Додам трошки олійки, ложечку. Я думаю, достатньо. Картопельку ретельно зі спеціями перемішаємо. Так, літає.
Беремо деко, і я його не змащую, висипаю на низ картопельку. Вирівнюємо і гріємо духовку на 180 градусів. Зверху картоплі додаємо моркву з цибулею. Вирівнюємо гарно. Зверху викладаємо промариновану рибку. Можна зробити надрізи, можна не робити, як я не посчитала нужним зробити надрізи, але можна. Так, викладаємо рибку. Отак от гарно. Так, у нас багато соуса тут залишилось, тому я зараз змащу зверху рибку соусом. Так, ставимо в духовку на 180 градусів на 35-40 хвилин. Ну, будемо дивитися, як приготується наша рибка і картопля. Так як у нас підварена картопля, підсмажена засмажка, овочі майже готові, полуготові, залишилось тільки приготувати рибу. Тобто 35-40 хвилин цього достатньо, щоб приготувалася наша страва. Так, ставлю в духовочку.
Рибка наша приготувалася. В духовці була 35 хвилиночок. Дуже гарно виглядає. Зараз я положу на тарілочку, розберемо, подивимося, що там, як вона приготувалася, чи багато виділилося рідини. Зараз все покажу.
Візьмемо собі рибку. Ой, вона ще парує, звісно ж. Так, подивимося, яка вона всередині. О, дивіться, як вона, навіть кісточка перерізалася ножем. Засмажилася. Звісно ж, я думаю, вона смачна, ще й в соусі унагі. Це або можна в устричний соус теж використати. Боже, дуже смачно. Риба вийшла те, що треба. Так, соус теж є, можна собі полити, якщо картопельку зверху. Так що всім, всім смачного, дякую за увагу і до побачення.